Номер 476, сторінка 110. З букв розрізної абетки складено слово «учень». Скільки різних послідовностей букв можна отримати, переставляючи букви цього слова? Ми бачимо, що слово «учень» складається із 5 різних букв. Нас цікавить, скільки послідовностей букв можна отримати, переставляючи букви цього слова. Тобто, скільки ми можемо зробити перестановок. Давайте <clears throat> пригадаємо перестановки. Означає, що перший елемент ми можемо вибрати одним із 5 способів, другий елемент один із 4, третій один із 3, другий один із 2 і п'ятий те, що залишиться, тобто та літера, яка залишиться. Знаходимо перестановки із 5 символів. 1 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 4 і помножити на 5. Дорівнює 120. Маємо відповідь 120, яка включає в себе всі перестановки із літер У, Ч, Е, Н і м'якого знаку, враховуючи саме слово учень. Відповідь. Можна отримати 120 послідовностей, включаючи послідовність, що, кома, включаючи послідовність, що утворює слово учень. Крапочка.